Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 19:53. І зразу починаємо з приватного сектору. Я обираю той початок загальний, прильоти, вони всі є, це все є в загальному розкладі, нащо то повторювати. То дивимося зразу приватний сектор лівого, правого берега, будинки, будівлі. Яка буде ситуація від цього часу плюс 24 години, руйнування від ракет, дронів. Ух ти, яка карта вам зразу випала. Так би хотілося так і остановитися на ній. Зараз ми подивимося. Теж три карти шикарні, але традицію завжди треба відкривати. Бо у нас традиційно що? Бачите, от кризис іде. Тому, чому? Тому що підвішений стан. Але буде захист, і по ітогу будемо мати своє. Але стан підвішений, бачите? Тобто приватний сектор, ви, як завжди, під питанням. Там двійки сплошні, тут підвішений стан, але бачите, у вас остальні всі карти, ну от, я ж чому сюди поклала? Бо тут що на традицію клади, що на п'ятірку, воно в одно із одного виходить. Чому? Тому що от підвішений стан. Ну, будемо сподіватися, що все буде у вас добре, тому що карти випали дуже серйозні. От по пажику будемо по пажику відбиватися. Рицарь монет, тут більше ресурсу йде. Да, приховується, не сказала, чий то рицарь.
Буде, загроза буде у вас там, тому у вас тут такі серйозні карти. Імператор і сила. Тому такі серйозні карти вам і випали. Летіть там буде. Будуть захищати вас. Так що ці всі сирени, знаєте, тепер я вже так більш спокійна була, коли сирена, я знала, що зіб'ють, нічого такого не буде. А тепер після цих двох дев'ятиэтажок у мене воно ж, оказується, не відключалася воздушна тривога. Я просто не дивилася на телефон, може воно там висіло, але я просто не дивлюсь. Не гудить і слава Богу. А воно, оказується, там висіло довго і нудно та тривога. Так, дивимося багатоповерхівки. Яка там буде обстановка на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами. Ну, я вам так скажу, що і непогана обстановка буде, ще й буде перемога. Єдине, що мене збиває, знаєте, з пантелику, то тут буде у нас дві служби, ці військові, дуже працювати в зв'язки. Мене оця карта збиває, дайте я її подивлюся. Вона нам падала. Чому я про неї кажу? Вона нам падала на втрату там, на негатив, але це було в скарбничці лівого берега. А тут вона, от бачите, несе втрати. То я можу сказати, що оця карта на даний момент, вона проігрується як якийсь дуже серйозна чи ракета, чи щось таке. Ресурс дуже серйозний, бо від нього йдуть втрати. Це по початку. Але це ж я розкриваю, воно ж не падало вам. Це я розкриваю вже. Ось бачите, як воно по-різному все. Ну, дайте я цю перемогу подивлюся. Ну, вроді як і нічого, вроді як реально буде нормально. І, до речі, вже у нас таке сочетання падало, що будемо відповідати, тому що буде летіти і буде перемога. Але вона так якась така Якась така, от я ж її хотіла подивитися. Ну, вроді як по багатоповерхівкам, якщо не в розчот не брати оце, що я вам відкрила. А ну, що тут у нас? О, бачите? А у вас тут іде, чому так іде? Яке дно, гляньте? Імператор захист, король, тому що і в захисті стоїте. Бачите, яке дно? Дуже серйозне дно у вас тут іде. По багатоповерхівкам. Ось так. Ну, вроді як нема руйнувань, але бачите, які карти попадали серйозні. Тому будьте дуже уважні. Далі поїхали. Промисловість по правому берегу. Я беру всю взагалі, в тому числі енерго і теплопідприємства. Всі промислові об'єкти по правому берегу. Дивимось на ці 24 години від цього часу, чи будуть удари по ним ракетами, дронами. Ось вона падає, подвійна історія зразу, бачите. І тут що вже дивитися? І традиція, ви бачите, от ця традиція вже вона склалася, що ситуація буде подвійна. Так воно і є. Хитрість якась буде. Мені цікаво подивитися оцю жрицю. Ось, бачите, оця карта у нас проігрується зараз. Оця карта проігрується як якась дуже серйозна зброя. Дуже серйозна зброя, дуже ресурсна, дорога. Розумієте, ось вона тепер тут лежить в таємниці. Тобто те, що жриця приховує. І оцей обман, по двійки йде обман. І оце рядом. Тобто воно все пов'язано. Це дуже сильна зброя якась буде. Я дуже переживаю, щоб оце не були оці розумні бомби чи щось. Ну, або якась ця ракета, яка дорога. Але в цілому ситуація ось, вона буде помірна. Помірна для той ситуації, яка станеться. Тобто, як кажуть, малою кров'ю. Ось так. Але стан підвішений. А тепер дивіться, донишко у вас гарне. Перемога така маленька. Ну, в цілому, ось воно таке. Дайте я на саму двійку покладу. Ну, більш-менш. Так, люди, я закрию вікно, бо тут перекрикувати не зможу.
Вибачайте, що я можу зробити? Так що ось така і по промисловості буде ситуація. Бачите, підвішений стан, але буде ситуація, от я цю двійку просто зверху я покладу. В принципі, якщо вона проіграється в положительний, то буде нормально. А от, ну, от по радості буде, да? Якщо воно проіграється ось з цією зброєю, яку приховують, да, і традиційно оця двійка така у нас не, то ця історія буде помірною, навіть при цьому підвішеному стані. Ну, опять-таки повторюся, як по меншому варіанту піде, незважаючи на те, що ситуація серйозна. Так же, як було з тими домами, да, що я казала, що пройде отак. Ну, от так, це страшно, але це реально. Так, воно показує, що ситуація буде помірна, незважаючи ні на що. Вона може бути ще гірше. Так, промислові об'єкти ми подивилися. Давайте глянемо торгівельні об'єкти, бо будуть у нас вихідні. Субота. На жаль, хотіла сьогодні зробити на 2 дні, але не вийшло. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти на ці 24 години в плані прильотів ракет, дронів. Закриті об'єкти. Ой, традиції, правий берег. У вас, дайте я ще традицію гляну. Дуже серйозні на вас карти падають. Так, вони не показують конкретно ударів, але показують, що ситуація буде дуже серйозна. І по силі також в захисті імператор. Тут все на кучу, але ще будуть і втрати. Але буде працювати, буде все ж таки по землі люди, скоріш всього, будуть живі. Я зараз ще подивлюся тут, бо коли втрати, треба дивитися це. Але ми дивимося зараз торгівельні об'єкти, це ж там все. І сам об'єкт, але людей зараз окремо подивимося. Так, дуже серйозна тут ситуація буде йти. Дуже серйозно. Тому такі карти серйозні. Гляньте, маг падає, тут взагалі. Тут взагалі немає, тут тільки оця карта простенька. І то вона показує, що об'єкт буде працювати. По землі, по троєчки, але буде працювати.
Так, давайте я спитаю, чи, ну, донишко, донишко, пажик. І трансформація. О, і відрізання йде, бачите? Так що треба подивитися тут по людям. Давайте ми зразу глянемо, чи будуть смертельні випадки людей в торгівельних, закритих торгівельних об'єктах правого берега на ці 24 години від цього часу, від ракет та дронів. Чи будуть загиблі люди? Ну, от по цим трьом картам я б сказала, що людина буде жива, допомогу вона отримає, і навіть може буде якась допомога. Ну, тут пажик, тобто це може перев'язка, це шину накласти, там таке. Тобто, ну, точно не операція, да? Таке щось. Ну, але треба докласти ще карти. Це тільки по цим трьом. І тут іде перемога і король монет. Тобто, по-любому люди будуть живі, допомога їм буде. От, так що тут навіть немає, от, щоб я сказала, що якісь будуть травми. От, королева, король, не скажу. Спасати будуть, захищати будуть. Так, їдемо далі. Відкриті торгівельні об'єкти по правому берегу. На ці 24 години, яка буде ситуація в плані прильотів, ударів ракетами, дронами. Ну, ось оця карта, вона може показати, що буде удар. І то, що шанс є того удару. Але, а з іншого боку, може показати просто енергію. От зараз ми роздивимося. Що у нас тут? Кризисна історія. Так. Кризис. Угу. Дуже схоже. Дуже схоже, скоріш всього, що це якраз той жезл, який показує удар. Ну, не то, що там удар, а то, що буде така ситуація. Чи буде удар, чи не буде, але ситуація буде, сирена буде, загроза буде. Захист, бажання є захищатися, кризис проходиться нормально, він проходиться, тут треба просто вкладатися в це. Тобто навіть тим же ПВО вкладатися, прибирати це. Так, люди будуть боятися, буде стресова ситуація. Шанс нормальний, він хоч маленький, але він є, і трієчка падає наприкінці. Тобто, в принципі, ну, закінчиться вся ця історія більш-менш нормально, судячи по тому, як лежать карти. Ось так.
Але загроза, бачите, вона невелика, але вона є. По жезлу, по одному жезлу вона є. Така історія. Так, дивимося тепер ми, я так розумію, скарбничку. Ми все подивилися для правого берега. Будь ласка, позитив, негатив та ітог на ці 24 години від цього часу по правому берегу міста Запоріжжя в плані прильотів, ракет, дронів і таке інше. Так, я вже скинула, да? Позитив, негатив та ітог. Донышко непогане, незважаючи ні на що, ось у вас який позитив. Розочарування, розочарування. В чому розочарування? Чому? В захисті. Ну, імператриця, вона зберігає то все. Тобто щось, може, якісь втрати все ж таки стануться. Так, бачите, йде по четвірки, йде, ну, така туга, як кажуть, знаєте, журба. Ось, тепер по негативу багато бажань. Багато бажань, і це негатив, тобто ми не будемо вспівати їх виконувати, ці бажання, щось проскочить. Ну і по ітогу лежить оця дама. Що вона нам хоче сказати, ця дама? Ця дама нам хоче сказати, що буде все помірно. Значить, це те, що сохраниться, все матеріальне, фізичне, більш-менш нормально. Бо тут іде ще й оця туз, тобто тут все нормально. Все нормально. Так що ось так, така скринька для правого берега. Все, почуємось, па-па.